Від Черкащини доправили допомогу незламним херсонцям. Вантажі найнеобхідніше натепер, зокрема питна вода для обласної лікарні та кількох громад, харчі, будівельні матеріали.
Ми з Черкащини. Я голова обласної військової адміністрації.
Ой, спасибо вам, ви нас записували на помощь.
Да, ми записалися спеціально, беремо підшефне ваше село і будемо, як кажуть, опікуватися конкретно кожною родиною.
На Херсонщині Ігор Табурець мав зустріч із керівниками населених пунктів. Спільно визначили найнагальніші потреби та скоординували дії щодо надання подальшої допомоги.
Саша, дуже приємно, Ігор, голова адміністрації обласної Черкащини, дуже приємно.
Олександр, так, староста тут. Дуже приємно знати.
Що у вас тут, я дивлюсь, події паралельно якісь проходять?
Чекаємо на вас. Міжнародний медичний корпус приїхав оцінювати ситуацію по медичним закладам, тобто по ФАПу нашому.
Медичні, так? Да? Угу.
Да, вони чисто по медицині. А так вас чекаємо.
Якщо які питання будуть, обов'язково, я думаю, що ви, як кажуть, ви одна родина.
Обіцяють нам підвіз води бутильованої кожного тижня.
Да, ви одна родина, ви тут будете казати, які потреби є, обов'язково. І ми будемо щонедільно, щотижнево, по меншій мірі, питну воду точно.
Історії херсонців – біль для всієї України, зауважив Ігор Табурець. Російський терор, постійні обстріли, окупація, подекуди не лишилось жодного вцілілого будинку. Тепер ще й заводнення через підрив ворогом дамби Каховської ГЕС. Утім, попри пережите, люди налаштовані стояти і боротися.
І ми будемо на постійній основі це робити. І готуємо наш великий волонтерський хаб. Буду звертатися до громади Черкащини задля підтримки наших друзів в Херсоні. Буду звертатися за допомогою щодо можливих субвенцій для нашої Високопільської територіальної громади, яка для нас теж уже рідна, для того, щоб профінансувати певні речі. Адже громада і всі люди, які перенесли це страшенне лихо і страшенну навалу, вони в очікуванні, звичайно, нашої братської допомоги.
Нагадаємо, Черкащина підготувала місця та готова прийняти потерпілих жителів Херсонщини. Наразі в області понад 3000 місць, зокрема й для маломобільних груп населення, людей з інвалідністю.